Вітаю всіх, мої дорогесенькі. Ну що, у нас учора поговорили чотири лідера: Зеленський з Трампом і Сі Цзіньпін з Путіним. Путін і Сі Цзіньпін зробили заяву, що вони друзья навек, Китай підтримує в усьому Росію і в військовій сфері теж, і, в общем, повний балдеж. Давайте подивимось, що там було насправді. Покажіть мені, чи задоволений Сі Цзіньпін наслідками своєї зустрічі з Путіним. Сі Цзіньпін задоволений. Він отримав якусь надіжду від такого недолугого дядька, да, м, який сам тоне, бачите, у воді вже до половини. А, да, а Сі Цзіньпін радується. А, ну, йому пофіг, що цей тоне. Да? Жінці ці взагалі плевать, що цей парень тоне. <laughs> Можливо, це навіть її чоловік. Або коханий. Да? Вона собі е, святкує, у неї своя свадьба. Так, чи задоволений Сі Цзіньпін? Дві карти прям виходить. А, образование і окончание. Ну, тут совершенно ясно, що Сі Цзіньпіню треба закінчення війни. Ну, якусь трансформацію по-любому йому треба. Смерть по-любому це закінчення. Любе закінчення — це початок чогось нового, і образование. е, Треба прийняти якесь рішення, але Путіну не вистачає мозгів. Да? Не хватає мозгів. Часики тікають, мозгів не хватає. Мозг закипає. Як же вийти з цієї ситуації? Як це образ... як це окончание е... получить? Я думаю, потому і грамофон був подарений, е... щоб е, Путін почав швидше думати. Да? І не був такий тугий, як, як старинний грамофон. Ізоляція. Ну, дві, дві країни собираються м, все-таки відділятися від е, остального світу. І це з однієї сторони. З другої сторони, м, при всіх своїх розказах про те, що ми друзья навеки, що ми соратники, ми підписали все, що тільки можна, е, Китай по-прежнему буде наблюдати. Він як був, так і буде немножечко отдельно від усіх. Так, чи довольний Путін переговорами з Сі Цзіньпінем? Яким настроєм він сьогодні прийматиме парад після того, як вони попа- поговорили із Сі Цзіньпінем? Покажіть мені, який настрій у Путіна після розмов? Отчуждение. Ну, Путін мало там що говорив. Йому язик зав'язали на узол і сказали: "Слухай, що я тебе буду говорить".
Приїхав начальник, да? Ти свій язик зав'язуєш в вузол і сидиш тихенько слухаєш. Путіну це не сподобалося. Він отримав вказівки, як діяти, і м, е, язик його був зав'язаний в вузол. Відповідати йому права більше всього не дали. Що, звісно, не- йому не сподобалося. Достиження. Роботи наміряли немерено. Да? Ми будемо наблюдати, а ти будеш робити те, що ми тобі скажемо. Ну, тут все понятно. Ворони в циліндрах наблюдають, да? Старші товариші в виді китайців. А ти будеш робити те, що е, ми тобі скажемо. Я ж кажу, роботи наміряли немерено. І їх, ці всі достиження треба осуществити. Чи задоволений Путін? Рішення. Йому треба прийняти якесь рішення, яке він прийняти не може. В нього голова обертом, голова обертом, да, тому що тут гроші замішані, дуже великі гроші. І рішення невозможно прийняти. Голова злетіла з катушок е, після, від того, що, які, які йому цели нарізали, що він повинен вирішити, і при цьому ще мовчки вислухати, робити те, що сказали, і приймати якісь рішення, які він не в змозі приймати. Скажем так, положення Путіна херовеньке. Сі Цзіньпін довольний, йому пофіг, чесно говоря, що Путін тоне, у нього своя свадьба. Хорошо, давайте будемо дивитися наслідки для України цих розмов Путіна і Сі Цзіньпіня. Наслідки для України. Чи будуть якісь глобальні наслідки для України? Будуть давити разом з Китаєм на те, щоб ми йшли на уступки і закінчували війну. Меч в землю, король мечей, у нього меч в землю, да? Поступайте мудро, ми будемо на вас давити, тому що маги завжди управляють, керують і натискають на переговори, вопреки вашим страхам, і е, будемо давити на те, чого ви не хочете, на те, чого ви боїтеся. Ну, це для нас не ново. Які наслідки для світу? Світу прийдеться проснутися. Світу прийдеться проснутися, об'єднатися, як це вже колись було, в одну команду, в одну єдину команду. І підписати якісь договори, об'єднатися ті ж самі Європі, Америці, не знаю ще кому, іншим всім країнам, да? Так як вже колись було, стати в одні ряди, стати одним цілим і на переговорах, кстати, теж, і в військових діях, в якихось ответках, як це вже колись було. Ну, це прекрасно, що союз Сі Цзіньпіня і Путіна наконец-то розбудить, розбудить, можливо, спящу Європу і сподвигне до чогось С Ш А. Наслідки для Трампа. Разочарование, печаль, Тупик і в, е, поразка. Для Трампа ця заява просто як вистріл в ногу від Росії. Е, я по своїх попередніх розкладах говорила, що Трамп всіма е, способами, і пряником в основному, і кнутом, але в основному пряником, да, питався відірвати Китай від Росії. І ми це показували, що ні, йому цього не удасться. Не так-то просто Китай відірвати від Росії. І він розочарований, він опечалений потерею Росії, е, як наче йому навредили, як наче його загнали в тупик, і як це, понімаєте, для нього програна битва, програний бій за Росію. І які будуть його дальніші дії? Він живе в ілюзіях, по-перше, йому м, або не докладають в собственному домі, як- яка насправді обстановка в світі, або він живе якимись ілюзіями і надіями, що все буде хорошо, що все буде прекрасно. Ну, почне підліковувати своє хворе серце, да? Ножі, які йому встромили Росія і Китай, він повидюргує свого сердечка і перев'яже. А як він його підлікує? Санкціями. Причому дуже активними і болючими, тому що він почувствував себе е, уязвленим, повішеним, да? Він себе почувствував уязвленими. Я думаю, що на Росію будуть накладені санкціями. Своє сердечко Трамп полічить е, грошима. Грошима. Так, і одне питання ще мене цікавить. Для чого привезли все-таки грамофон з Китая? Що це? Це просто подарок чи це якийсь намёк? Для чого приви- привіз Сі Цзіньпін грамофон з Китая? Ну, подарок дорогий. Навірно, дуже древній, як жук Скарабей. І дуже дорогий. Ну, не знаю, скільки йому років, коли там, в якому столітті грамофони появилися, да, але це для Сі Цзіньпіня дорога вещь. А для чого привезли? Ну, так заведено, так було, є і буде, що ми привозимо якісь подарунки. Да? Але це подарунок <laughs> з якимсь намёком, я хочу вам сказати. Хуліганська виходка. Ну, китайці вони там мислять по-своєму. Да? Хуліганська виходка, тому що у нас е, рыцарь жезлов такий очень хуліган... хуліганістий парень, е, який, честно говоря, е, показує Путіну. м, Ну, я не знаю, як грамофон можна на це показати, але е, поразку в його або о, м, якоїсь пихатості, е, якоїсь е, Я навіть не пойму, як це об'яснити. Е, Програна, програна економіка, програна територія, програна м, високомірність, програне самомнение, програне і уязвлене са- самолюбование. Да? Що він хотів цим сказати? Ну, суд- якщо суд- судити по картам, то подтекст дуже неприятний для Путіна. Дуже неприятний для Путіна. Не дивлячись на те, що дорогий е, м, патефон, цей <laughs> грамофон, подтекст е, такого порядка, що самолюбие Путіна просто якесь е, м, уязвлене цим подарком. Він його сприйняв з негативом, і вони його поставили в якийсь тупик. А якщо читати, що ж означає цей подарок, то він указує на якусь тупікову ситуацію, програну війну і поразку і в війні, і в економіці. Ну, можливо, намікає, що ти як старий скрипучий грамофон, да, що тебе вже пора здати в утиль, або десь посадити в музей, поставити в музей. Ну, тому що везде у тебе одні поразки. І це дуже уязвило самолюбие Путіна. Ну, тут нам китайців не понять, хрен його знає, в общем, але неприємно, Путіну неприємно. Наслідки для Росії підписання всіх вчорашніх договорів, у всіх заключених усних і неусних домовленостей. Що це, чим це, вірніше, обернеться для Росії? Роботи непочатий край, дуже активні дії, дуже хитрі і хитра робота, активна робота. А, Разочарование, тому що матеріальні потери, м, е, проекти довгострокові, але вони, на жаль, м, починатимуться жваво, але далі переходитимуть в стадію якогось застоя. І коли грошей очікується багато від роботи, активних дій до хріна, сил і енергії вкладається до хріна, по итогу разочарование, наберіться терпіння і ждіть, наберіться терпіння і ждіть. Бистрого результату вони від цього не отримають, а скоріше всього, чим дальше в ліс, тим більше дров, через якийсь період часу всі ці проекти і подписи не будуть стоїти навіть бумаги, на якій вона написана, тому що все воно помре. І як би Росія не питалася возродить цю, ці проекти, цю дружбу, ну, імператор тут главний, це Китай. Китай е, оставив свої ілюзії на бумазі, да? Ну, покормив Путіна ілюзіями. Мир, дружба, жвачка, якісь проекти, давай работай, ми тобі задання нарізали, як ото, знаєте, прораб на стройці прийшов утром, задання нарізав робочим, ти виконуй. Все воно потихеньку буде сходити на нет, поки не помре. І все, що хотілося би оживити Росії по імператору, а імператор це Китай, залишиться ілюзіями. Як, як прекрасно, боже мій, як хорошо.
Великі гроші, великі начинання, великі ідеї, великі документи, підписані вчора. Все воно підписано по брехні, по подлості, по обману і по ілюзіям. З чим я Рашку і поздравляю. Хай так і буде.